Тут, тут, до речі, є реакція на голос, тому треба старатися не дуже сильно кричати.
Ну, не дуже сильно кричать, це не вийде, я тобі одразу <laughs> кажу.
Тебе дуже сильно відповідає голос твоєму персонажу. Е, так. Я якусь фотографію знайшов.
Де? В кишках? <laughs> Хтось їсть фотографії.
Саме там.
Зате у них прям атмосферно, дивись, дуже м'яке спальне місце.
Так. Спальня. Прекрасно. Ну що, натискаємо на хана нам.
Вже все, присів.
Все, натискаємо на кнопку.
Погнав, давай, тисни. У, я тікаю.
Йо-моє.
Я тікаю.
Я нічого не бачу.
Він тут.
Я чу.
Він пробіг коло мене. Алло!
Ти що?
Мене Влад попросив.
Мені дали ачівку. Ми навіть не вийшли з... Дуже смішно. Я навіть не вийшов з першої кімнати. А де я?
А я тебе чую.
Так, спроба номер два.
Боже, я плачу, я кажу вам, я плачу, я плачу.
Угу. Угу.
Ні, ну слухай, він мене потім також вбив, все нормально.
Ну. Тільки я тоді якраз в коридор вийшов, коли... Йой.
Ну, вибач. Ну, треба було якось...
Так, ну що?
Слухай, мені здається, що дуже темно. Я, напевно, зроблю собі трішечки світло, да.
Трошки яскравіше.
Того, що щось, я прям дивлюсь і якось, давайте хоча б на один, ні, на, на, на сімдесят п'ять.
Я нуль сімдесят п'ять теж писав. Ну так явно краще.
Він нас чує, до речі.
Ні, ну все, тепер, тепер серйозно, тепер серйозно. Прям серйозно, серйозно.
А на біса ми натискали на ту кнопку.
А, до речі, да.
Я думав, треба її натиснути, щоб двері відчинились, але вони...
Ти сам себе закопав, виходить. Все.
Слухай, тут такі стрьомні звуки. Ну, я можу голосніше розмовляти, в принципі, але тоді нам
Гаплик.
гаплик однозначно.
Давайте я тоді виб... <laughs> Ти чо? Це я.
Ну, я просто не очікував побачити. Цей чувак, по-моєму, мене палить.
Де? Де палить? Де?
Тут якась кімната є, і в стіні чувак сидить, який дивиться. От... Та йо-майо. І він дивиться, він таким червоним. Ну, і, ну, прекрасне рішення, в принципі. Блін, треба на підлогу дивитися. Е, а, все?
Тихо.
Чого я нічого не бачу?
Тихо.
Що це було? Ні, нормально? А що це, що це за хрень була? А чого... Це типу, мене воскресили, я тут же помер, чи я просто з якимось часом воскресаю, якщо ніхто дуба не дає?
Ну що, ти зрозумів, що сталося?
Е... Ну, походу, ти мене воскресила якимось чином, але він сто...
Да. А потім... Да, потім він тебе вбив.
стояв прямо на проході.
Я ще, до речі, знайшла записочку, де, сказа... де сказано, що нам потрібен бензин, запальничка е, і спалити щось для того, щоб ми змогли е, звідси прибратися.
Тепер трикутник п'ять.
Блін. Тихо. Все хорошо.
Вибач. Те. Що ж я таке дурне?
Опа. О, мапа, дивись.
Офігенна мапа просто.
Так, все, тепер можна нормально почитати чат. Тепер флешку від мене не зачитає, що вона не відрізняється.
Сплеш повернувся, тепер можна і про Outlast домовлятися. Да, до речі, да-да-да-да-да. Я особисто стрімити Outlast не буду, Trials, але ви, ви, будь ласка, я...
Щоб вона всрала.
Алло, Сплеш, ну йопересете! Я тебе спасла, а ти мене не спасаєш.
Я ж не знаю, де ти.
Я там бачила, ти знайшов якийсь генератор чи щось в цьому роді. А воно в натурі воно перекидає десь в іншу сторону.
Говори.
Алло, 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 алло. Ні, гра прикольна. А, ну все.
Щоб воно всралось, блін. Ці бутилки на землі, блін.
Так, знову рандомайзер буде якийсь. Та ну йо.
Та йо-моє. Вибачте.
Сплеш, де тут підвал, як ти думаєш?
Внизу.
Ні, то понятно, блін. А, це що таке?
Що це було, блін?
Це що таке?
А, це я під ногою не дивлюсь. А що він сказав?
Він сказав.
Хто? Мені почулось хто.
Да-да-да, я там, я там минулого разу ховалась, там в, та ну. Будемо рахувати.
До побачення.
Треба знайти, блін, місце для акумулятора. Він каже, харе бігать, давай пос...
Сульт сраки.
Ну, вона ж буде видно на мапі? Да, на мапі видно. Ну, давай погна... Блін.
Я б не вижив в фільмі жахів, я б перший помер. Ну, хоч до чого. Йо-моє, це що було? Це звук означає, що ми зараз дуба дамо.
Таке, типу... Да. А ми можемо пригати? Ми можемо пригати.
Він іде.
Ти, ти are you sure? Клас.
Тепер шор одна. І так, якщо що, у мене фотоапарат є.
Ось ще можеш взяти фотоплівку.
Та щось вони тут їх розкидали прям.
Ну, ладно, ми, ми <laughs> один одного просто варті.
Тільки я по бутилкам хожу, а ти по цим ж.
<laughs> Ти як Скубіду ходиш. Так. Та йо-майо, я просто по, по всім пройшовся.
Блін.
Трикутник.
Та йо, пересете.
Нам хана. Ні, тут цей поц.
Та ну блін.
Я засуджую.
Я засуджую засудження.
Він тебе спалив.
Та я в курсі. Я е, тікаю. Someone. Та ну прикол тягнеш з мене! Сплеш тепер взагалі розмовляти не буде. Ага, я тут!
Мене вбили.
Так, блін, а я-то тут при чому? Це гра така. Який в нас план? Кого нам треба спалити разом з сіллю? Бо ми вже можемо.
А, чекай, у нас є сіль, бензин і запальничка.
І, і запальничка, да.
А що палить?
А кого?
Все, інфаркт. Я хочу акумулятор викласти.
Я відчинила двері.
О, з першого разу.
Підійшла батарея?
Робочий акумулятор.
Хорош.
Да.
Я на третьому поверсі двері відкрила.
Зі мною все ясно. Сіль, пальне та вогонь. Спалити вщент.
Привіт, Іван.
Який диван?
Я сказав привіт, Іван.
А, в якомусь із ящиків.
О, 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 о!
Знайшов?
Да.
І що там?
Є лом!
А я казала! Так, зна...
Іди забирай. А, ні, ніфіга, я забираю.
Почекай, ти... А ти де? Ти де? Кажи, ти де, бо я в імбовій схованці.
Тут. Тут, тут.
Тут це де? Я в імбовій схованці.
В шкафу.
Біжи сюди, біжи в туалет. Або в душовій. Все, я його від, від, відволікла. Давай, йди, біжи на третій поверх. Алло, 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 алло! Алло! Ти, блін!
Я ж викинув його. Куда треба лом нести?
Ви це чули? Ой, це було <laughs> на третій поверх. Тебе немає фотіка.
Нема.
Класно. Сплеш, біжи! Сплеш, тікай! Хвилинка мовчання.
Так, де вона?
Блін, чого не можна його ломом на першому поверсі?
М-м-
Чого не можна його ломом, блін, пришпандюрить? Ні, ну в принципі недалеко. Якщо іти на ліві дв... Твою мать! Тікай, Сплеш, тікай, тікай, Сплеш, тікай!
Я, по-перше, в ньому застряг. По-друге, коли він поряд з нами ходить, можна не, не, ну, не, не розсуждати на теми, що ж нам робить. Я в ньому застряг просто.
Meanwhile.
Так, де вона?
Блін, чого не можна його ломом на першому поверсі? Чого не можна його ломом, блін, пришпандюрить?
М.
Ні, ну в принципі недалеко. Якщо іти на ліві дв... Твою мать! Тікай, Сплеш, тікай, тікай, Сплеш, тікай! Сплеш, тікай! Марій, ти наврочив!
І у мене запальничка є, так що. Давай.
Отлично. Тоді давай. Раз. Давай. Два. Пали.
Бам! Easy! Три години, дві з половиною. Все, ми.
Ну все. У нас час!
А у нас мало часу.
У нас час!
А що треба робити?
Тікать!
А, тобто він ще нікуди не дівся, судячи з усього.
Так, якщо що, я перша, ти другий стріляєш.
Е, що за лаги? Ха-ха!
Нарешті!
Йому!
Вау! Сплеш, ти де? А ти що так довго?
Бо я не в ту сторону побіг, я, я думав, коли таймер закінчиться, він згорить повністю, а він не згорів. Я, я побіг йому в обличчя сміятися, а він повертається такий, а ну йди сюди, щас я тобі розкажу, де там що смішно. І мені прийшлось ховатися.
Я вже переживати почала.
Easy.
Вообще, easy. Дві з половиною години. Easy.
Та саме так, щоб цікаво було.
Motherfucker.
О, дві дал, ачівки, дві дал.
Ага. Teammates і Asylum.